Після кожної стрижки кажу: дивіться, що де не так, я виправлю.
Катерина Пекур в будні працює медичною сестрою в дитячій спортивній школі в Чернігові, а у вихідні – в цирульні в селі Павлівка Любецької територіальної громади.
Цирульня — це звідки оце таке слово?
За двома зайцями цирульник.
Не цирюльник, а парикмахер.
Робить зачіски і чоловікам, і жінкам в місцевому будинку культури.
У нас є інваліди, яких вона обслуговує на дому.
Клієнти її лагідно звуть Катруся. Катерина Шокур, староста, за декілька днів до приїзду Катрусі повідомляє односельців, складають список, на який час приходити, вказують номер телефону.
Ніхто не нервував, кожен на своє. Ми оголошення повісили, до базару виходимо і кажемо, хто хоче, записуйтесь. У нас буде через 3 дні перукарня на території. І менше 10 людей не записується. 10, 12, 11.
Люди просять, вона збирає, я приїжджаю.
Раніше послуги перукарки коштували 100 гривень, у цьому місяці ціна піднялася до 150 гривень.
150 гривень – це нормальна ціна.
Павлівці ходять, бо це дешевше, ніж їздити в обласний центр, і по часу швидше. Вісник Ч. А що ж іще?